Всім добрий ранок. Коротенько розкажу схему роботи і розміри котла. Сюди заходять гази, попадають в розширення, різко стискаються, проходять через канал, тут вибухають і відбираються теплообмінником і виходять в димоход. Тепло забирається водою, водяною рубашкою. На каналі стоїть перекриття шамотних кирпичин і на початку стоїть профіль металевий. Далі, коли подивитися спереду на шамотний хід, ми побачимо сам шамотний хід. По боках стоять шамотні кирпичини, а внизу лежить теж шамотна кирпичина, зверху спереду перекрито металевим профілем і далі стоять дві шамотних кирпичини на ребро, туди далі. По боках у нас є отвори, теж невеличкі ходи розмірами 20 мм, висотою 55 і довжина 200. Оці два ходи. Якщо подивитися ззаді від теплообмінника, ми побачимо теж хід, дві кирпичини на ребро і кирпич перекриває хід. Гази вертаються від вибуху боковими каналами, а сам факел б'є центральним каналом. Якщо подивитися зверху, ми бачимо перекриття кирпичів на ребро і бокові канали по 20 мм. Ними гази вертаються в надлишок тиску, вертається і не заважає виходу основного факела. Розміри. Сам хід 55 на 115 мм. Довжина ходу 200 мм. Бокові канали 55 на 20 мм. Висота 55, ширина 20 мм. Якщо подивитися спереду на вікно, воно має розміри 300 на 280 мм. Всім дякую за увагу, задавайте питання.